Зробити таку заяву, підняти це питання, нас, депутатів районної ради, змусили обставини, які неприпустимі званню і честю, і достоїнству депутата районної ради, тим паче званню голови районної ради. А саме, 17 числа лютого місяця 2010 року на першій сесії
Листопада.
було листопада було прийнято рішення про те, що голові районної ради і заступнику районної ради призначити зарплату і доплати таку, як районної адміністрації. Цифри ніякі не називалися, нічого такого не було. Проходить час. Проходить час. Володимиру Івановичу здалося, що мала зарплата менше, ніж на пошті. Да, менше, ніж на пошті. Але перш за те, як було йти сюди на цю посаду, треба було подумати, яка буде зарплата, прорахувати все і думати, йти на цю зарплату чи не йти. Володимир Іванович зголосився і пішов на цю зарплату. І треба було на цій зарплаті працювати. Але, подумавши, що зарплата дуже мала, сфальсифікував рішення сесії першої. Зараз є три рішення від 17 листопада, і всі вони різні. І дійшло до того, що сам собі призначив Володимир Іванович 50% доплати, заступнику 10%. А апарат, мабуть, і не існує зовсім. Апарат не треба нічого доплачувати. Бо апарат це ж таке, це раби. Якщо ви, Володимир Іванович, хотіли 50% собі, чи може 70% собі захотіли, то треба виконувати чинне законодавство, яке гласить: всі доплати, всі надбавки, премії, все вирішує тільки районна рада. А так як ви це зробили осібно, ви порушили закон. І це в царській Росії називалося казнокрадство. І відправляли на каторгу за це. Ніхто вас на каторгу не збирається відправляти. От. Хай слідчі органи зроблять висновок із цього всього. От.
І подумають, хто буде на цьому місці після вас, може, ви будете працювати, нема питань. Але перш за все, що думаєте робити, то думайте. Тоді, коли вас призначали на цю посаду, я тут стояв на цій трибуні, ви стояли. Стояв тут Анатолій Віталійович. І він сказав, це єдина компромісна особа, яка може згуртувати і зцементувати все суспільство району. То це ви так цементуєте і гуртуєте. То ви підставили не тільки районну раду, ви підставили Анатолія Віталійовича, ви підставили партію, яка правляча на сьогоднішній день. Так робити не можна. Тепер всі ваші дії я не маю права по статтям оцінювати, хай слідчі органи оцінюють. Але, Володимир Іванович, ви пам'ятаєте також, коли на першій сесії вас обрали головою районної ради, я вам сказав, запам'ятайте, спокійно спати я вам не дам. І ви не думайте, що ви мені стали ворогом. Ні, ворогом ви мені не стали. Але робити на цій посаді треба по закону. Це вам не почта. Що ви на пошті захотіли, щось поштальйон, що не захотіло ваші товари розносити. Ви взяли і звільнили. Хай розбираються з цими епізодами слідчі органи. Тепер, якщо буде доказано, а я думаю, що це буде доказано, що ви мене і Сергія Пантелійовича Кривицького обізвали, як ви там сказали, придурки, два придурки чи два дурачка, написали скаргу, та то два дурачка написали. То запам'ятайте, ми з вами ще зустрінемося не один раз в судах за підрив ділової репутації, честі і гідності. Це ви запам'ятайте. Тепер, якщо ви думаєте, що тут можна зам'яти оце все, як говориться, трошки пошалокрутили, ну, ладі, що таке, більш не буде. От звернення до президента і до генерального прокурора. Тут теж 18 підписів. Вже воно відправлено. Якщо на рівні області не буде прийнято відповідне рішення, то повірте мені, президент, я думаю, дасть правову оцінку вашим діям. І я пропоную сесії проголосувати за недовіру голові районної ради Ровенку Володимиру Івановичу. Дякую.